Шалом, це Славко. Сьогодні ми отримали новини, з котрими до кінця не можемо розібратися, і даємо їх вам в тому сирому вигляді. Це новини оперативно-стратегічного характеру за зміни в складі російських оперативно-стратегічних угрупувань, цебто фронтів. Я, відверто сказати, розібратися в них не можу, тому що я не спостерігав за подіями в районі Бахмуту і Авдіївки тільки на півночі, в районі Куп'янська і далі на південь, то там я більш-менш зрозумів. Так що я даю тут, як зрозумів. І те, що мене дещо виправдовує, це те, що сьогодні цілий день боровся з Ютубом. Ютуб нічого не, не висвітлює, не показує наші ролики. Якщо що, то буде канал Броварське телебачення Асі. В крайньому разі шукайте наш голос правди на Броварському телебаченні Асі. А зараз повернемося до новин. Ось наш польський брат джі ар два повідомив дві години тому з українських джерел, може Машовця, але Машовця я не знайшов, вибачаюся. Я перевіряв, але не все зміг перевірити, що будуть два нових згрупування. Те, що він називає згрупування операційне, це все-таки це фронт, це те, що він оперативно-стратегічна групіровка, а москвини пишуть просто групіровка. Значить, джі ар два каже, що буде нове угрупування «Запад» двадцяте в складі двадцятої двадцять п'ятої армії. Зараз ми це з вами розглянемо. Де тут у нас? Ось. Ось. Ось оце угрупування «Запад». Ми почнемо з нього, бо я за ним спостерігав і дещо розбираюся. Значить, в складі оперативно-стратегічного угрупування «Захід», групіровка войск «Запад» – це фронт. До фронту сходила двадцята армія, ось вона, ви знаєте, діє на цьому напрямку. Ось вона. Вона вважалася ударною, була в складі двох дивізій, потім їх ще додали одну дивізію. Ось була третя і сто сорок четверта мотострілецькі дивізії, потім шістдесят сьому нову туди впіхнули до неї. Ось вона займала за цією схемою ліве крило. Як ви бачите, двадцята армія займала ліве крило. Перша танкова, центральне крило, ви знаєте те, що вони пробували наступити. Ми нещодавно бачили, ось правильно, між... Це був напрям перед тим Кремі, ось Кремінна-Лиман. Зараз оцей напрямок був движення танкової армії Сватова Верхня Дуванка. Ну, ми вам показували цю нижня Дуванка, і там є верхня Дуванка, як зона розміщення. Ну, за склад першої танкової армії ми багато чого говорили. І шоста армія найбільш слабка, ось в складі вона формально націлена На, Куп... на Куп'янськ, але Синьківка, розумієте, що тут не ясно з її діями. І зараз складається нове згрупування, значить, оперативно-стратегічне, воно вважається згрупування операційне, ну не ясно, ясно, що це буде фронт в складі двадцятої і двадцять п'ятої армії. Ну, ви знаєте, двадцята армія ось, а двадцять п'ята те, що з жовтня сюди її перекидали, з жовтня її бачили на фронті, з жовтня двадцять п'яту армію бачили в районі Кремінної, значить. Пам'ятаєте, що її формували влітку восени, і може навіть оце завершили її формування. Ми знаємо, що ділянка оця Кремінна-Лиман була перевантажена військами, там відбувалися складні переміщення військ, що аж наш брат Пасі Пайронен, він, слухайте, як це сказати, без маток. Слухайте, коли подаєш військові новини, то треба все-таки це казати з матами. Ось. Ось оця печень больного кролика, я вам її покажу. Ось так виглядала ця печень больного кролика, перевантажена військами, що ясно, що де тут шукати з'єднання зі складу двадцять п'ятої армії можна, але, я скажу, складно. Можете самі зайнятися. Ви знаєте, це шістдесят сьома дивізія, тридцять перший, тридцять шостий, тридцять сьомий М С полки та дев'ятнадцятий танковий полк в складі двадцять п'ятої армії. Ніхто їх, в принципі, не бачив. Що іде з ними, я все-таки до нашої військової документації доступу не маю. Як ви розумієте, все це дані ОСІН, то якщо хтось знає їхнє бойове розписання, де вони, то будемо вдячні коментарям. Отже, вони хочуть прибрати, я так розумів, першу шосту армію, дуже слабку, тому що це було, в принципі, дуже скла-, дуже слабке угрупування. Це було з маневрових угрупувань двадцять першої та сто тридцять восьмої М С бригад. Я скажу, що там та територіальних мотострілкових полків. Ймовірно, оцей весь бардак шосту і першу замінять на двадцять п'яту. Моє бачення, що північніше стане замість шостої першої танкової двадцять п'яте, а тут буде двадцята армія на нашому напрямку. Що у нас тут наш брат Пасі Пайронен, значить, щоб вам зрозуміти було ситуацію, це ось Ось українське угрупування Хортиця. Навпроти українського угрупування Хортиця, значить, вони, вони бачите, що ділянки фронтів не співпадають, що на угрупування Центр припадає праве крило відповідальності угрупування Хортиця. На що бачите, що їхні, можливо, через це, що як їхні наші фронти не співпадають, що тут, в принципі, незручність оперування. Ви розумієте, що, що двадцята, перша, шоста, то де що треба командування їхнє. Запад ставить двадцять п'яту армію, ймовірно. Тоді що буде з першої танкової виникає? Ну, шоста слабка. А що першу танкову так побили, що їх на переформування відправляються? Чи другий варіант, що з першої танкової хочуть десь зліпити загрозу оперативну, знову пустити недовидків на якісь оперативні дії, на спробу якогось прориву, на відкриття нового оперативного напрямку. Тут є два варіанти. Зразу скажу, їх повторюю їх у випадку групування «Центр». Позитивний, оптимістичний та песимістичний. Оптимістичний – це ми їх так побили, що шоста армія слабка і перша танкова знову відповзають на переформування. І другий варіант, що вони першу танкову хочуть вивести на якесь нове нове оперативне угрупування. Що мені, в принципі, не подобається. Так. І друге, значить, за оперативне угрупування «Центр». Ну, ви знаєте, що тут була восьма армія, ось ця восьма армія, знаходилась Новий Михайлівка, Мар'їнка, і к моєму студу, ось, к моєму студу я не знаю, хто отут рулів. Те, що пишуть Бахмут, вони умовно написали, яке ракло, яке вище російське командування операційно-стратегічно займалося боями, здобуттям Авдіївки і боями в районі Бахмуту. Хто там був вищий, значить, які армії цим займалися, я відверто скажу, не соромлюся визнати, що я не спостерігав за цією бойнею, тому вам розклад цей гірше можу дати. Так, значить, це у нас що, це ми сказали. Ось, власне, ось цей розклад, ви бачите, наскільки воно неясно. Ось восьма, ось те, що вони називають Авдіївка, те, що вони називають Бахмут, вони самі не розібралися разом зі мною. І тепер кажуть, що угрупування «Центр» буде в складі другої армії та сорок першої армії дев'яностої танкової дивізії. сорок першу ми тут уже часто не раз бачили, вона тут лазила по інших картах. Ми частини зі складу сорок першої армії на цьому напрямку спостерігали не раз. Тут їх на цій карті нема, вони є на інших картах, значить, на Операціонал Мап України, але не вона чомусь давно не оновлюється, тому я вам її не поставив, тому що нашо старі бачити Напрямки. Ну, може, це трохи їм допоможе розібратися. Де тут ось? Розібрати, щоб, щоб привести у відповідність оперативні напрямки після боїв за Бахмут, за Авдіївку. Може, вони хочуть вивести ці, ці биті, перебиті, значить, з'єднані частини в резерв і сформувати тут новий напрямок, новий фронт в складі другої сорок першої армії дев'яностої танкової дивізії. І тепер, відтепер він каже, що ж не ясно, що буде з восьмою армією, з оцима, з першим, другим, триста шістдесят восьмим корпусами армійської, двадцятими, сто п'ятдесятими дивізіями механізованими. Тому з, з угрупуванням неясна перспектива угрупування Юг, що буде, власне. За угрупування Юг у Пасі Пайронена ми ще з вами навіть не дивилися, тому що, ну, нема ніякої інформації. Ось угрупування Юг, це значить, ось це п'ятдесят восьма армія, оці дев'ятнадцять сорок друга. Зрештою, будемо чекати на якісь новини, а самі зосередимося на двох варіантах. Оптимістичним, що ми їх так побили, що вони пішли на переформування, і песимістичним, що вони десь готовлять або принаймні залякують нас новим оперативним напрямком. Ну що, хай вони наведуть лад, а ми потім з ними розберемося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачаю за те, що ви мене погано бачите. Я сам не знаю, чому це відбувається. Спробую зараз до вас дістатися на каналі Броварське телебачення Славка поки що.
Лайкайте, лайкайте, лайкайте і поширюйте.
Шукайте, скажи вже, шукайте, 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 бо в стрічці довго не буває нас.
Да.
Отак скажіть, що ми нікуди не зникли.